Багато років в нашій церкві ми маємо такий спеціальний вечір, коли люди збираються і ми разом досліджуємо Святе Писання. Багато років ми робили це старою доброю методикою, тобто хтось із відповідальних братів готував відповідну тему, проводив семінар, і люди намагалися слухати цей семінар, і в кінці було декілька запитань. Але наша методика вивчення Біблії, вона змінилася, коли ми познайомилися з однією розробленою програмою спільноти вивчення Біблії. Це міжнародна організація християнська, яка пропонує досить цікаві розроблені матеріали, і ми почали практикувати саме ці матеріали. І сьогодні я хотів би порозмовляти з пастором церкви Надія, братом Сергієм Манелюком, і почути його думки з приводу того, як працює ця методика безпосередньо в нашій церкві. Тому моє перше питання: чи бачите ви певні переваги саме такого методу вивчення Біблії і в чому саме?
Ну, одну з переваг ви вже назвали, це те, що люди мають можливість долучатися. Тобто це не просто семінарське навчання, коли викладає один, а потім можуть бути декілька запитань. А в цьому методі всі можуть говорити, всі можуть брати участь і не тільки задавати питання, але і відповідати. Тому цей метод, він дещо прогресивний, прогресивніший порівняно із тим, що було в нас раніше. Це ми називаємо такий партисипативний метод, метод участі. Участі всіх, хто бажає.
Як ви думаєте, що відбувається, коли люди, коли кожен ділиться своїми думками, переконаннями, і чи немає небезпеки, що люди таким чином попадуть в якусь єресь? Адже ми не маємо одного головного спікера, який має високу духовну освіту, який є хорошим перевіреним наставником. Ми даємо можливість кожному висловлюватися і фактично кожного навчати кожного.
Ну, по-перше, тут такі є особливості. Якщо це ми проводимо, ну, на церковній території, тобто в домі молитви, тобто якщо мова йде про нашу церкву, то, скажімо, інколи 90, інколи 80, а інколи навіть всі 100% це наші члени церкви. Тобто це люди, в яких доктрину вони знають, скажімо, вони навчені, І, тобто, таких якихось єретичних думок вони не принесуть. Вони можуть висказувати свої цікаві думки, оригінальні думки, але це не єретичні. Тому єресь – це коли вже йде таке явне відхилення від істини, чому нас навчає Боже Слово по таких фундаментальних базових речах. Коли, наприклад, ми вивчаємо якісь такі, скажімо, от, там, подорож ізраїльського народу з Єгипту до обітованої землі, або там якусь Євангелію, не так давно ми вивчали Луки, от, ці історії, тому це там не є небезпеки або такої загрози для єретичних доктрин. Якщо це бувають не наші члени церкви, навіть люди, які прийшли там вперше, можливо, або, ну, як правило, ці люди або мовчать, прислухаючись, про що говориться, або так несміливо щось починають говорити. Ось, але вони також, ну, навіть якщо щось людина і скаже таке, що, ну, не вписується в розуміння, скажімо, нашої церкви чи нашого віровчення, то є можливість акуратно поправити. Тим більше ведучий – це хтось із пасторів або довірених пасторами людина, яка акуратно може просто поправити. Тому тут такої якоїсь небезпеки не існує, бо завжди є той, хто відповідальний. А він може навіть при потребі виправити, або навіть коли це йде діалог, то хтось може... Ну, в нас не було випадків, коли там заходило до якогось явного конфлікту, просто ми намагалися це робити так цивілізовано, культурно. От, якщо десь там трошки щось в когось одна думка, хтось потім іншу думку сказав, можна завжди підсумувати, підвести це до якогось спільного знаменника. Або навпаки, якщо це вже явно думка така не дуже правильна, то тоді вже так акуратно підвести туди, де є правильна думка.
Тобто той, хто веде групу вивчення Біблії, він має певну відповідальність, щоб контролювати, що говорять люди, чи говорять все згідно Писання.
Так, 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 звичайно. Угу.
Ну і, мабуть, інші контролюють так само, тому що, як було сказано, що на групі присутні.
Так, так. І проповідники, і диякони, і відповідальні за певні служіння, там, жіноче, молодіжне, дитяче, там, ну, сімейне, чоловіче. Ну, тобто є люди, які є ж так само, які мають освіту, і богословську в тому числі. Тобто це ж не просто ти прийшов, один, ти проводиш в групі, там, скажімо, невіруючих людей і там з різними своїми такими, той там такої-то конфесії, чи там такої-то релігії притримується, чи взагалі атеїст, а просто вони там якісь ліберальні думки про Біблію. Тут, як правило, це церковне вивчення, тому якщо і приходять гості, то, звичайно, ну, домінує думка церкви.
А от відносно гостей ми почали говорити. Особливо, якщо це гості, скажімо, люди не церковні.
Вони ще зовсім не обізнані Біблією, все ж таки, чи рекомендовано їм бути на таких групах?
О, звичайно.
Чи їм потрібно якісь спочатку додаткові знання десь отримати, щоб їм навчитися давати більш-менш правильні відповіді? От, більш глибше можна почути ваш коментар.
Справа в тому, що це є один із методів якраз і познайомитися з Біблією, з вченням Ісуса Христа, вченням апостолів. Тому ми запрошуємо людей, невоцерковлених, запрошуємо. Ось так, як ми запрошуємо на загальні богослужіння іншого формату, там, де є проповідь, де є спів, так і сюди ми запрошуємо. І даємо навіть право цим людям висказати думку. Ось, тому це їхня участь, вона їх трошечки і десь і надихає, і це є натхнення або стимул прийти ще раз, або більше пізнати, більше вивчити. Тому навіть якщо така людина щось і скаже, буває таке, що воно не зовсім і правильне, але тут, по-перше, поважається думка людини, і вона це бачить, що навіть якщо вона щось і не так сказала, тому що не обізнана, але їй надана можливість сказати. Ось. Як правило, ці люди, вони дуже акуратні, вони стараються прислухатися, що говорять інші, і вони навчаються. Ось. Але, акуратно буває так, що і десь і підправляємо, тобто спрямовуємо в те русло. Ну, так, тобто тут є як діалог такий, чи навіть не діалог, а це така як співбесіда, тому тут той сказав, той сказав, і якщо ти навіть сказав щось трошки так, ну, скажімо, не зовсім по-церковному, але хтось, в тому числі ведучий, або хтось із досвідчених, він, можливо, навіть перефразував, можливо, навіть якби трошки по-іншому фразу цієї людини, але, чи там цитату, але чуть-чуть так спрямував. І в нас є випадки, коли люди навчалися, навіть от стали членами нашої церкви, відвідуючи в тому числі ці служіння. От, служіння такого цікавого вивчення Біблії.
Тобто, фактично, група вивчення Біблії – це є свого роду майданчик, який ми створюємо для того, щоб люди могли практично пізнати, що таке християнство, почути свідчення інших, почути відповіді на ті запитання, які в них виникають, які в інших виникають, і вільно їх задати, бо під час церковного служіння ти ж їх не задасиш, ти маєш сидіти, слухати спокійно і на тому все.
Так, так. Угу.
А ось на групі ти маєш усі можливості для комунікації з іншими, і ти можеш отримати найцінніше – це досвід людей, які вже давно в вірі.
Так, так. Тут вони можуть в спілкуванні отримувати відповіді, можуть вільно задати навіть запитання на ті теми, які їх цікавлять, ну, тим більше, якщо це там іде по якійсь там конкретній темі вивчення. Ось, і ці люди можуть так збагачуватися в своєму пізнанні, в своєму розумінні. Тому це така досить непогана методика, це один із методів євангелізації.
Добре, дякую. Ну, а ще таке питання про особисті враження. Ось ми вже декілька років, ну, практично років 5 ми працюємо по цій методиці в церкві «Надія», і багато що відбулось, багато курсів ми пройшли за цей час. Все ж таки, що найбільше запам'яталось? Може, якісь такі моменти, які відразу приходять на думку, коли ми говоримо про вивчення Біблії?
Ну, таких моментів є досить багато. От ми зараз проходимо це книги «Вихід, Левит, Числа», подорож із єгипетського рабства до обітованої землі. І, наприклад, такі були вражаючі моменти, коли от фараон, який не хотів відпускати, і як Бог через Мойсея застосовує методи впливу на фараона. Чому тут так от мені ці моменти дуже запам'яталися? Тому що це дуже співзвучно із тим, що проходить наша країна, коли теж десь там є інший фараон, який не хоче відпускати Україну в її русі, в її шляху до її обраного шляхом, чи, ну, бачення, розуміння розвитку країни. І дуже такі цікаві моменти. Другий момент, от коли ми перед тим проходили Євангеліє від Луки, і там теж були цікаві моменти, наприклад, пов'язані з Різдвом, да, як там ангели явилися, сповістили пастухам, потім цей хор ангелів, да, от багато ангелів, які говорили «Слава Богу на висоті, в людях добро, мир на землі, в людях добра, слава Богу на висоті, мир на землі і в людях добра воля». Да? І от ми теж це розглядали так під різним кутом бачення, і теж такі дуже. Ну і взагалі життя Ісуса Христа ми розглядали під різними такими от на підставі цієї Євангелії. Тому я скажу, що дуже хороші такі думки звучать. І ви знаєте, тут чим цей метод є хороший, от чим він мені особисто подобається, хоча я багато і викладаю, і знаю, і досліджую, Тут є метод, я вже його назвав, це партисипативний метод. От, це метод участі. І одна з його переваг – це те, що всі разом ми розумніші, ніж кожен з нас поодинці. І тому навіть члени церкви, які, як правило, в служінні не проповідують, мовчать, але вони інколи такі цікаві думки вискажуть. І ми всі вчимося разом, ми всі збагачуємось один від одного. Тобто всі разом ми розумніші, бо в того є думка на те, в того є думка на те, в того є думка на те. І ти теж ростеш. Вау, думаєш, як тобі така думка прийшла? Я ніколи про це навіть не думав, ніколи з такої точки зору навіть не розмірковував. І тут воно як откровення приходить. А потім це може бути навіть думка чи поштовх для проповіді. Можливо, не зразу, через деякий час, але десь та думка тобі закарбувалася. Тому така цікава є, цікаве спостереження.
Дякую, дякую за думки. Ну і, мабуть, логічно буде сказати, що цей метод ви можете порекомендувати і для інших пасторів, для служителів.
Так?
А от все ж таки, як ви вважаєте, яку користь такий метод вивчення Біблії може принести для церков?
Ну, по-перше, це дозволяє задіяти якомога більше людей в церкві.
Практичну користь.
Тобто люди, які, можливо, роками сидять і вони обмежені можливості мають там щось сказати, чи поділитися своїми якимись думками чи ідеями. Ну, якщо в церквах є там домашні групи, то можливо там, а якщо є великі церкви, де аж і немає ніяких інших служінь, крім загальноцерковних, де така проповідь, там і слухач, проповідник і слухач, то тут є можливість людині також бути повноцінним учасником діалогу. Друге, це те, що практична користь, це те, про що я вже сказав, коли разом громада на чолі з пастором, чи там дияконами, чи проповідниками може збагачуватися. Бо і ми всі, пастори, проповідники, також вчимося один від одного. І тому тут є така практична теж користь. Ну і третя користь – це все-таки різноманіття. Різноманіття. Тобто ми звикаємо до одного стилю ведення служіння, а тут воно трошки так урізноманітнює, коли от в такому діалозі, тут не кафедра, не там, скажімо, велика зала, де там сидять співаки, проповідники, слухачі. Да. А тут за столом хтось щось записав, хтось щось там підмітив. Тим більше сама праця, самі посібники розпрацьовані так, що там є наводящі запитання, запитання, які наводять тебе на думку. І це теж дуже розумно розроблений сам підручник. От, і це теж є великий плюс. Тому користь насправді є багато. Я таких три, якби основні окреслив, але їх є більше.
Так, дуже дякую. Отже, в нас була розмова з пастором Церкви Надії Сергієм Манелюком саме про методику вивчення Біблії, яку ми практикуємо останніх 5 років у нашій церкві. І справді ми маємо дуже багато користі, дуже багато вражень, коли люди збираються і декілька годин заглиблюються в Боже Слово і вивчають Божі істини. І практично ми говоримо, як це можна застосувати в нашому повсякденному житті. Тому, дорогі друзі, дякуємо, що ви були з нами. Запрошуємо вас долучатися до наших вечорів вивчення Біблії і разом з нами досліджувати Слово, яке навчає нас жити. Нехай Бог береже усіх вас, особливо в цей важкий час війни. Божих благословень для всіх слухачів каналу «Надія».